Луцьк попрощався із двома героями. 11 квітня у Кафедральному соборі Святої Трійці відспівали військовослужбовців Дмитра Домарецького та Сергія Козара, які загинули від рук російських окупантів, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Про це повідомили на сайті міськради. Дмитро Домарецький, 1996 року народження, загинув 23 липня 2022 року під час виконання бойового завдання біля Лиману Донецької області. Сергій Козар, 1986 року народження, загинув 22 січня 2024 під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у районі населеного пункту Новодарівка Запорізької області. Поховали Дмитра Домарецького у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, а Сергія Козара на кладовищі у селі Шепель. Редакція телеканалу "Конкурент ТВ" висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів.